Вітаю всіх! Продовжуємо робити нейросеть з нуля на Python. В цьому відео ми зробимо функцію активації і зробимо, не пам'ятаю, ініціалізацію параметрів. І з цього ми, мабуть, почнемо. В попередній частині я розказував, що треба зробити нормальну ініціалізацію, бо коли наші числа стають великими, градієнт стає великим і він може перескочити точку, оптимальну точку. Ну, як це працює? Зараз у нас просто випадкові числа з гаусового нормального розподілення. Ми зробимо трошки інше. Ми створимо змінну n, яка буде дорівнювати корінь з 6. Да? Тобто поки що просто корінь з 6, а потім це можна порахувати один раз, да, і записати це число. Далі сума входів і виходів. Тобто n input плюс n output. І теж корінь. Це називається, по-моєму, якось, я не пам'ятаю, зараз я вам напишу. Отак, можете погуглити. Вроді так називається. Все. І далі self.w вже буде дорівнювати не случайному, да, з нормального розподілення, а np random uniform. Uniform від мінус n до n, да, то есть до цього числа. І розмір. N input, n output. І так само для bias зробимо. N дорівнює. Скопіюємо просто, да, ну але оскільки там тільки один вхід, то ми будемо просто считати корінь з кількості виходів, правильно? Вроді як так, да? А, ну і один. Один плюс. Ну, у мене так зроблено, не знаю, як у вас. Можете просто зробити тест і подивитися. Ну і тоді bias буде вже self b дорівнює мінус 1. Да, 1. Отак воно робиться. І оцю штуку можна обрати, і зараз ми подивимося, чи все запуститься. Оце воно і сталося. Я вам казав, зрив градієнта. Того, що в нас великі числа або дуже великий learning rate, зараз ми подивимося, в чому діло. А, ну того, що <laughs> не в п'ятій степені, а в 0,5 степені. Да, отут я зробив помилку. Корінь, да, і тут теж корінь. 0,5. 0,5. Нейросеть дуже чутлива до стартової позиції, тобто від цього залежить все ваше тренування. О, ну от воно пішло. В деяких случаях навіть ми доходимо менше одиниці. О. Це вважається правильно, це використовується в всіх бібліотеках в більшості, да, но це не обов'язково робити вам. Ви можете зробити свій інший метод, да, може він буде навіть лучший за цей, це вже треба дивитись на тестах. Далі, функція активації. Ну, надіюсь, ви знаєте, що таке функція активації, да, наша нейросеть вже не лінійну залежність строїть, а може вже якось викривлювати. Ми будемо робити leaky ReLU, того що воно саме таке актуальне і не дуже складне. Всі інші функції активації дивіться в моїй теоретичній частині, там є формули, там є похідні, ви зможете зробити це самі. Собственно, зробимо це через клас, тому що ми будемо додавати його до слоїв в основну сеть. Щоб не робити в кожному слої активацію, вдруг ми хочемо виключити її, да? Чи там поміняти активацію теж. Через це ми будемо робити отдельним класом. Leaky ReLU.
ReLU. Отак пишеться. Ініціалізація. В ініціалізації що у нас є? У нас є, ну, якби self і альфа. Альфа. По стандарту вона дорівнює 0.01. Альфа — це те, наскільки ми викривлюємо, якби, да? Тобто коефіцієнт чисел менших нуля. Оце альфа. Запишемо одразу self альфа дорівнює альфа. І йдемо далі. Далі в нас буде forward. Forward. Self. І backward. Def backward. Backward. Forward буде получати x, backward буде получати градієнт. Все точно так само. Добре, тут треба зберігати x, тобто self.x дорівнює x того, що в похідній це враховується. Да? Які значення у нас були, в похідній враховуються. І що воно буде повертати? Return np.where. Так, вроді пишеться. Коли x більший нуля, то ми будемо повертати x. В інших випадках ми будемо повертати self alpha помножити на x. Отак. Все, оце все. Буквально це все. Да? В градієнтові. В градієнтові, ну, по-перше, треба брати оригінальний градієнт. Ой. Оригінальний градієнт і множити його. Да? Так само np.where, np.where. І тут вже буде наша похідна. Да? Тобто, якщо self x більше нуля, то наша похідна одиниця, да, лінійна залежність. А іначе це вже наша похідна альфа, тобто self.alpha параметр. Все, це по суті все, що треба. У мене в оригінальному коді, який я писав, там ще був метод call, да, визова leaky ReLU напряму. Ну я не знаю, треба він, не треба він. Поки не треба він. Добре, давайте поставимо трошки це на місце, впорядкуємо. Тобто, виходить, отак, да, наше. Починатися має файл з leaky ReLU, тут два пробіла, тут два пробіла, тут два пробіла, потім тут теж два і тут два. Хорошо, ну тут три можна. Добре, у нас є leaky ReLU, і по ідеї, якщо ми його додамо, то має все робити. Leaky ReLU, да? По ідеї, да? Но я не гарантую. Да, того що leaky ReLU не має zero градієнта. Є функція активації parametric ReLU, там де в ReLU є параметр, цей альфа, і він міняється. Да? Тоді там є zero градієнт і є свій градієнт для функції активації. Тут градієнта ніякого немає, через це нам треба провіряти, де ми проходимо по всіх цих слоях. Да? Треба перевіряти, чи є взагалі такий атрибут. Того, що, от, наприклад, атрибута, ну, цього метода zero grad нема, step нема, forward, backward є. Да? Тобто ці обично, а тут ми маємо перевірити if has attr Layer. І тут вже назва виходить. Step. Да? Отак воно працює в Python. Давайте скопіюємо. І backward. Ні, backward є. Backward є. Call, forward, backward. Отут ще. Отут. І тут вже виходить zero gradient. Да? Тобто, якщо нема, ну то нема, нічого не робимо. Has. А, <laughs> я зробив помилку. Я написав дві букви S. Все, пішло. У нас є функція активації. Хорошо. І оскільки ми визиваємо те саме, то в теорії ми можемо всередині sequential зробити ще один sequential, sequential, відкрити дужку. Типа, отака моделька. Запуститься? Запустилось, все. Ну тільки вона не обучається, того що в неї трошки така архітектура не під задачку, і задачка така собі. Це, собственно, оце все, що є в нейросетях. Оце база, да, звідси треба почати, і це треба поняти. Тобто всього три класи, да, і один метод. Все, що ще можна зробити? Ну, можна зробити, що вивод size, тобто розмір сіті. Ну, ми цього робити, мабуть, не будемо. Ми просто перевіримо на реальній задачці. Тут нам вже прийдеться встановити окрему бібліотеку, просто щоб завантажити датасет. От є sklearn, да, я не пам'ятаю, якось там pip install, да, подивіться в інтернеті, як встановити цей sklearn. Звідси ми будемо брати датасет. Датасет MNIST називається. Да? Тобто, це самий простий спосіб взяти датасет звідси. Да? Тобто модельку вже нам прийдеться переписати, це все можна стерти. Да, оцей датасет нам вже не треба, по суті. Ми просто робимо MNIST, да, fetch, версія, да. Далі. X, що це таке? X — це вхід, це інформація поділити на 255. Тобто наші пікселі від 0 до 256, ну до 255, і їх треба поділити. Далі, labels. Labels — це просто якби int значення, просто числа, що правильно, да? Ми не можемо просто подавати великі числа в нейросеть. Ну, це особливість, я зараз працюю над алгоритмом, який дозволить це зробити. Во. Ми просто робимо це NPI, да? Що це таке? Це просто діагональна така матриця з одиничками. Да? І якщо в нас, наприклад, int 3, да, ми беремо третє, то в нас нульовий буде ноліком, потім 0, 0, третій буде одиничкою і всі остальні ноліками. Понімаєте, що таке NPI? Оце воно, да. Тобто one hot encoding воно ще називається. Добре. Далі ми зробимо гіперпараметри, такі як learning rate дорівнює 0.01, поки що, да? Steps дорівнює 20 поки. Batch size. Batch size не буде. Batch size треба зробити.
Окремо. Добре. Яка у нас має бути модель? Ну, можна взяти стару модель, ну можна зробити свою модель. Давайте зробимо декілька sequential, щоб просто подивитися, як воно працює. Sequential, відкриваємо дужку. В першому блокові в нас буде лежати linear з 784, да, оце MNIST 784. Чого так? Того, що це 28 помножити на 28, вроді як. Наскільки ми хочемо зробити? Ну, на 100 ми хочемо зробити. Далі. Leaky ReLU. Leaky ReLU з якою силою? З 0,1. Ну, трошки вже ощутимо, але нормально. 0,1. Не знаю, тут треба кома, не треба, я поставлю ще одну. Далі, отут. Ми робимо знову linear. І знов Leaky ReLU. Leaky ReLU, хай буде теж 0,1, да, і тут вже зі 100 ми робимо на 10. Да? Чого на 10? А того, що тільки 10 може бути виходів. Да? NPI 10, labels, і там всередині їх 10 лежить. Все, це, собственно, наша нейросеть модель. Цей learning rate тут убрати треба, тут треба написати steps, steps. І все. Воно має запуститися, і воно буде дуже ужасно довго, того що в нас весь датасет пробує обробитись паралельно. І за цього треба робити батчі. Target is not defined. Да, MSE loss target у нас не визначений. А який наш таргет? Ну, наш таргет оце Y, да, тільки у нас він вже тут використовується, то буде target називатися. Дуже довго це обробляється, бо я кажу, воно повністю. Давайте напишемо просто функцію, яка буде обробляти батчі, да, через генератор, чи як він називається, ітератор, генератор, неважно. Get batch. Отак називаємо його, да? Тут буде X, тут буде Y, тобто наш датасет, і batch size. Batch size. Хорошо. Тоді for i in range, да, від 0 до len, до довжини нашого датасета, да, з кроком в batch size, ми будемо повертати через yield, того що ми хочемо декілька разів сюди звертатися. X, ой, x від i до i плюс batch size і y від i до i плюс batch size, собственно, да? Batch size. Я не впевнений, що тут є провірка на довжину. Мені кажеться, тут просто останнє, якщо воно не дорівнює batch size, воно пропускається. Ну, поки ми не будемо робити тут сильно сложну логіку, поки буде так. Да? Добре. Далі, наша тренування як має бути? Нам, дивіться, нам треба перемішати датасет. Він вроді як перемішаний изначально, але нам його треба перемішати. Значить, ми створимо отут, а це все можна стерти, тому що воно нам взагалі не треба. Да? Permutation дорівнює np.random.permutation.
X.shape 0. Воно буде видавати нам індекси перемішаного датасету, собственно, да? Тоді перемішаний датасет x.shuffle дорівнює x permutation. Дивіться, ми перемішуємо x і y таким самим чином, через конкретний оцей permutation, понимаєте? Y shuffled дорівнює y permutation. Все, ми перемішали наш датасет. Дальше for x batch y batch in get batch. Можна назвати get batches, да? Get batches. І тут зверху теж get batches. Да, і подаємо далі наш перемішаний датасет і batch size. То есть x shuffled, y shuffled, batch size. Во, і тут можемо визначити batch size дорівнює 256. Хорошо, і в нас буде тепер видаватися батчі, тепер ми можемо считати результат. Y, ну давайте будемо вже писати результат, да, результат дорівнює model batch x, x batch. Дальше loss і градієнт буде дорівнювати MSE loss, результат і Y batch, то есть, да, Y batch це наш target получается. І поки що print loss. Да? Добре, далі що нам треба? Model.backward. Пропустити назад все, весь градієнт. І model.step. Ну і оскільки ми зробили нашу логіку додавання, да, градієнту, то нам треба написати отут спочатку model.zeroGrad. Да? Тобто все як в PyTorch приблизно ми зробили, тільки все самі з нуля. Да? Так, це ми закриваємо, це нам не треба, дивимося, що з цього вийде. Давайте ставте ставки, на які. А, Y. Да, нема Y. Точно. Він називається Target. Target. Все перейменуємо, бо просто в мене воно раніше називалось Y, да, тепер Target. Або давайте, знаєте що, зробимо, що Y тепер все має бути, да? Оце має бути Y. О. Дальше. Y тут, Y тут. Y batch. Ну, добре. Добре. Такі простенькі помилки якісь десь очевидні, да, які не замічаєш спочатку. Це буває роздражає. Так, shape does not match broadcast shape 256 10. О, а це вже цікаво. Дивіться, це я пропустив в одному з попередніх відео, це треба було зробити. Оскільки в нас вже є батчі, да, ми подаємо не одну штуку, а декілька, в нас в градієнт B додається градієнт. Давайте подивимося, як в нас читається градієнт. Іменно для bias а.
Просто додається градієнт. Но якщо декілька батчів, ми вже не можемо додати. І нам треба знайти суму або середнє, собственно, да? Ну, давайте шукати суму, щоб воно у нас була точність, да? О, тут буде np.sum. Да, но треба подивитися уважно, по якій осі і як воно має працювати. Тобто сума має бути по осі 0, да? Axis дорівнює 0. Тобто ми знаходимо суму по батчах, да? Тобто не по всіх значеннях, да? А по батчах именно. І що ще важно, keep dims дорівнює true. Зберегти розмірності, того що якщо ваш список, матриця, наприклад, 10 на 5, да, і ви знаходите суму, то ваша матриця стає просто 10, а нам треба 1 на 10, щоб наша матриця не стала просто вектором. Вроді так має працювати. Дивимося. Довго загружається датасет. Тобто виконується воно швидко, да, я провіряв. Просто датасет дуже довго вгружається. Не знаю, звідки вони його викачують, но. О! Я вас вітаю! Мене залагало, бо треба через термінал. Занадто багато принтів, в ідеалі завжди через термінал запускати всі програми. Пробуємо запустити через консоль. Пішло діло. Пішло тренування, да, от 0.8, 0.7, і воно на долю секунди зупиняється і йде далі потім. 0.4 вже, 0.45, 0.37, 0.35, вам видно? Падає наша помилка, йде тренування. Значить, на кожному кроці наш датасет переміщується. Це займає певний час, через це на кожному кроці воно може підлагувати. Да? І нам, по суті, не треба зберігати тут помилку, ми можемо на кожному цьому кроці зберігати наш loss. Да? Ну, але якщо ми будемо виводити просто loss, то це буде один з, а нам треба середній. Середній, то есть, воно буде називатися epoch loss, да? Дорівнює 0. Або лучше зробити списком. Да, отмена. І тепер ми будемо додавати втрату до всіх втрат. Отак. Да? І в кінці, коли ми вже все це пройшли, да, то сума втрат епохи буде сумою самої себе, виходить, отак, да? Epoch loss дорівнює во. Все. І по ідеї воно повинно працювати. Давайте ще раз попробуємо. Пішла загрузка датасету, ну поки не пише, скільки часу загружається датасет, ну зараз ми з вами знаємо. Раз. 303, 226, 190. Це сумарна, да? Це не середня, це сумарна. Ми трошки підправимо цю штуку, да? Тобто epoch loss поділити на len. Epoch loss.
Отак, да? Це буде середня втрата епохи. Бо це вийшла сумарна втрата епохи, буде середня втрата епохи. Да, все, воно тут закінчилось. Давайте запустимо ще раз. 1.12, 0.9, да, і до скільки ж дойде втрата. Це реальний датасет, реальна задачка. Звісно, дуже проста, да, тобто понятно, що воно рішить. Ну, але все-таки ми з нуля на Python робимо, а не на цьому, да, не на якомусь фреймворкові. Ну і до скільки воно дойде. Понятно, що чим довше, тим лучше буде. Да? Ну і ще треба підбирати learning rate. Як його підбирати, ну це вже окреме відео. По суті, ми все зробили? Да. О, створили ми модель, ми хочемо поняти її точність, да? Accuracy. Дорівнює, да? Чому це дорівнює? Ну, спочатку model має отримати на вході X, да? Тобто оригінальні дані. Ми вже не переміщуємо, просто беремо оригінальні дані. Да? Далі нам треба отримати оці індекси. Індекси як виходить? Ну, можна, звісно, якимось своїм алгоритмом це робити перебор, але у нас є np.argmax. Argmax — максимальне значення. Да? І axis поставити одиничку, да? Того що максимальне значення треба міряти по усі параметри, да? Не, секунду, не по сіті батча, да? Тобто не вибирати, яке точність якої картинки найбільша, да? А вибирати наоборот, яке значення в кожній картинці найбільше. Ну, хто поняв, той поняв, да? І перевіряти, чи дорівнює це labels. Да? Чи дорівнює це labels. І тепер знайти оце np-min, да, получається, np.mean, середнє значення. Все, оце наша точність. І ми можемо написати тако print f, точність до тренування, дві крапки, пробіл. Тут наша точність помножити на 100, да, того, що ми хочемо в відсотках. І я думаю, треба його округлити, щоб нам не писало великі там значення. То ми round, round. Що я не можу написати round? Round. Одну точку, одне число після коми ставимо, да. Все, по суті, це все. Копіюємо його. В кінці вставляємо точно те саме. І після буде тут вже після тренування. Да? Хорошо, це ми закриваємо. Ну, для красоти забув. Забув, да, конечно же, для красоти проценти в кінці поставити. Забув, да. Можна було запускати без цього, але вже хочеться завершити. Завершити і піти далі, да. Сверточні нейросеті, остаточні нейросеті, рекурентні, трансформери дифузійні, авторегресія, дифузія. І пішло далі, собственно, все, що ми розбирали в відео, ми колись зробимо. Просто треба трошки часу. Точність до тренування 7,7%. Враховуючи, що там 10 метр, да, то середнє значення мало би получитися 10. Тобто наша сеть справляється ще хуже, як просто случайний вибір, да? Ну, в теорії. Зараз вона обучиться, і ми побачимо, як вона буде справлятись в кінці. Ну, я даю ставку на 80. Хоча б 80.
Я не знаю, скільки може бути точність. Ну, на цій задачі дуже легко дойти до 100% точності. Ну, але все-таки саморобна нейросеть, да, написана за скільки? За 4 відео. Ну, давайте подивимося. 94! 94! Ладно. Понимаєте, то есть все працює. Все працює, все, що ми зробили, цей код правильний. Копіюйте його собі, і повний код я постараюсь оставити в телеграм-каналі, як тільки вийде це відео. Все, всім удачі, всім пока.